Напевно, наполегливість. І ця суперсила дозволяє мені і сьогодні відчувати себе більш впевненою в тому, що я роблю. Але я також точно впевнена, що в мене не було однієї суперсили, яку я далі цільово формувала. Мені значно ближчі були книги років до 12, ніж мої колеги по спортивній команді, по танцювальній команді в школі. І десь років у 12 я відчула, що мені не вистачає саме комунікаційних компетентностей, що мені складно створювати хорошу велику дружбу з іншими новими людьми. У мене були друзі з самого маличку, і нових людей не дуже хотілося. І я зрозуміла, що я можу пропустити таку кількість прекрасних людей навколо, що є цілий світ, і книжки, попри те, що вони дають можливість тобі побачити щось зовсім інше і бути в такому світі, в якому би ти ніколи не побув. Але якщо ти живеш лише в книжках, то ти пропускаєш той самий світ, який може бути поруч. І це мені, до речі, дозволило потім і бути в туризмі. Я професійно багато років займалася туризмом, тому що підемо легко. Тому що саме комунікація, здатність бути частиною команди, слухати інших, це та суперсила, яку мені вдалося сформувати значно пізніше, вже, ну, фактично в дорослому, підлітковому і дорослому житті.